Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про жіноче здоров'я 35+, який чекап треба робити у цьому віці і не тільки. І з нами сьогодні лікар, акушер-гінеколог Юліана Вороді. Юліаночко, а давайте почнемо з короткого бліцу. Гігієнічні прокладки чи без них?
Без них.
Мило для інтимної гігієни чи звичайне?
Для інтимної гігієни.
Менструальна чаша чи тампон?
Тампон.
Чаша чи прокладка?
Чаша.
Давайте тоді тампон чи прокладка?
Тампон.
Чи нормально народжувати першу дитину у 35+?
Нормально.
Від гормонів худнуть чи навпаки набирають вагу?
Залежно від яких.
Угу. І презерватив чи пігулки як метод контрацепції?
Однозначно пігулки.
Друзі, підписуйтеся на наш канал, не забудьте, до речі, поставити лайки. Ну, а ми зараз будемо занурюватися більш докладно у цю тему. Юліаночко, давайте так, які головні аналізи потрібно робити і обстеження у віці 35+? Можете, ну, давайте так, топ-5 аналізів, які в цьому віці потрібно робити.
В першу чергу я б хотіла нагадати за важливість такого аналізу, як ПАП-тест рідинна цитологія, або зараз ще називають котестінг його. Це коли під час ПАП-тесту одночасно забирається матеріал для вірусу папіломи людини. І якщо ми маємо одночасно цих два обстеження готових, у нас є точна відповідь по стану нашої шийки матки. Наступним важливим обстеженням являється ультразвукова діагностика органів малого тазу та обстеження на ТТГ, тиреотропний гормон. Він показує функцію щитовидної залози, яка є просто королевою над всіма гормонами в нашому організмі. Також ультразвукова діагностика молочних залоз та обстеження на ферритин, показник депо заліза. Це такі топ-5 аналізів, які точно потрібно робити кожній жінці як мінімум раз на рік.
А дивіться, якщо аналізи показали наявність онкогенного, як це, штампу, як там правильно, папіломавірусу, що в такому випадку робити?
Так.
Бо я знаю, що якщо дівчинка ще цнотлива, то можна робити щеплення від цього папіломавірусу. А якщо вже так сталося, що вона вже не цнотлива, вже не можна робити щеплення, і ось аналізи показали позитивний результат на цей папіломавірус. Що тоді в такому випадку робити?
Вакцинація від вірусу папіломи людини, вона можлива і після початку статевого життя. Можна вакцинуватись від вірусу папіломи людини до 40 років, але, звісно, логічніше це робити чим раніше, тим краще, оскільки в нашому організму буде краща імунна відповідь, ми будемо знайомі з меншою кількістю штамів вірусу папіломи людини, і таким чином вакцинація буде найбільш ефективною. Що робити? Все залежить від того, які це штами, тому що всі штами діляться на високоонкогенні та низькоонкогенні.
Якщо у нас виявлений вірус папіломи людини, обстежуватись у гінеколога потрібно буде частіше, перевіряти, чи не спричинив цей саме даний штам вірусу папіломи людини дисплазію епітелію шийки матки, а згодом чи не перейшла вона у рак шийки матки.
Але, в принципі, з цим можна жити, як кажуть деякі лікарі, правильно? Ну, тобто це не критично.
Можна жити, але потрібно обстежуватись частіше, якщо виявлено було саме онкогенні штами вірусу папіломи людини.
Угу. Угу. Просто частіше обстежуватися. Ясненько. А які зміни в стані жінки відбуваються, ну, от якраз у віці 35+?
У віці 35+ у кожної з нас знижується кількість овуляцій. Наші менструальні цикли далеко не кожен стає овуляторними, і це відзначається на рівні наших гормонів, на балансі між нашими гормонами. Порушується баланс між гіпофізарними та яєчниковими гормонами. Відбувається дисбаланс між прогестероном та естрогеном, і на цьому фоні проявляються різноманітні захворювання, такі як міоми матки, ендометріоз, поліпи ендометрія, гіперплазія ендометрія та багато інших.
А ось ви сказали, що не кожен цикл є овуляторним. Я вибачаюся, якщо я там термінологічно якось неправильно висловлююся, я думаю, ви зрозуміли. І тобто, якщо немає, я скажу народним язиком, місячних, один місяць, приміром, один цикл, це нормально чи відразу потрібно бігти до гінеколога?
Однозначно потрібно бігти до гінеколога, тому що якщо у вас менструальний цикл триває довше, ніж 35 днів, тоді це однозначна причина для звернення до лікаря-акушер-гінеколога, оскільки в 35 це ще надзвичайно рано мати нерегулярні менструації, навіть незважаючи на те, в якому хронічному стресі ми зараз проживаємо.
А як взагалі часто потрібно робити чекап у гінеколога?
Хоча б один раз на рік цього буде достатньо, якщо ми говоримо, що у жінки не було діагностовано попередньо ніяких захворювань і все добре. Якщо виявлені певні патології, які потребують частішого спостереження, інколи ми маємо спостерігати певні захворювання раз в 3 місяці, раз в 6 місяців, і в такому випадку нам потрібно буде звертатись частіше. Але ось так базово хоча б раз на рік цього буде достатньо.
Як моя подружка це називає, техогляд робити потрібно. <laughs> Добре, а як менструальний цикл впливає на зовнішній вигляд жінки? Тобто, ну, чи впливають гормони на зморшки, там, на вагу?
Однозначно, однозначно. В другій фазі циклу ми відчуваємо таку більшу набряклість нашої шкіри, більш виражені набряки, і це впливає на наш зовнішній вигляд. В першій фазі циклу, це така естрогенова фаза циклу, наша шкіра більш сяюча, якраз у нас росте наш домінантний фолікул. На овуляцію, тобто в середині циклу, у нас таке піднесення, вище лібідо, кращий настрій, такий більш цікавий, тому це відчувається.
Так, це 100%. А скажіть, будь ласка, що робити, якщо яскраво виражений ПМС, передменструальний синдром, ну, тобто коли тебе трішечки качає, да і не трішечки, за настроєм колихає сильно, ну, ця та сама ж набряклість, ну, я скажу чесно, у мене це дуже сильно виражене, але моя гінекологиня не змогла дати відповідь на це питання, ну, якби що мені конкретно робити, у мене настрій може реально дуже сильно стрибати, я дуже плаксива стаю у цей час. Що з цим, можна щось зробити чи змиритись?
Якщо у нас ПМС така важка форма, ми часто обираємо тактику, що ми призначаємо гормональні контрацептиви, це можуть бути внутрішньоматкові системи, можуть бути комбіновані оральні контрацептиви, для того, щоб зробити цикл жінки таким рівномірним, щоб кожен день у нас був однаковий рівень гормонів, і на фоні цього ПМС буде не відчуватись в силу того, що у нас кожен день буде однаковий рівень гормонів. Ми будемо приймати однакові пігулочки, в яких такий ж самий рівень естрогену і прогестерону, або якщо це внутрішньоматкова система з левоноргестрелом, вона буде виділяти кожного дня один і той самий рівень гормонів, і це не буде впливати на коливання нашого настрою.
Ну і, до речі, про гормони. Ми з вами сказали, що, як я висловилася, техогляд потрібно робити раз на рік, якщо немає якихось збоїв в організмі. А як часто потрібно робити аналізи гормонів?
З таких гормонів, які потрібно регулярно обстежувати, насправді до них відноситься лише тиреотропний гормон. Він відповідає за функцію щитовидної залози, оскільки ми всі проживаємо в ендемічній зоні по дефіциту йоду, функція щитовидної залози нашої страждає. Тому його потрібно регулярно контролювати. Всі інші гормони, особливо жіночі статеві гормони чи чоловічі статеві гормони, ми перевіряємо тоді, коли у нас є якісь порушення, чи цикл нерегулярний, чи якісь захворювання ми підозрюємо, от тоді ми перевіряємо. Або якщо не настає вагітність протягом тривалого часу, тоді нам потрібно обстежуватись на гормони. А просто так здавати якісь гормональні панелі, якщо все добре, якщо цикл регулярний, насправді в цьому немає сенсу.
Добре, а скажіть, така цікава зараз тема, подружка мене питається, чи є якась порада від гінекологів, як у цьому віці 35+, як часто потрібно займатися інтимом?
Ну, чим частіше, тим краще. Я це скажу для любого віку, навіть якщо до мене прийде жінка 70+. Якщо є можливість, будь ласка, хоч кожного дня, тільки би було бажання. Немає якоїсь такої межі норми. В когось більш сильна конституція, в когось слабша, комусь потрібно раз в тиждень, але це буде якісний, класний секс, а комусь потрібно раз в місяць, а комусь раз і в 2-3 місяці цілком достатньо. Тобто нема такого, що це обов'язково має бути певна частота. Тим більше, що соло-секс відноситься також до сексу, який дає нам розслаблення, збудження, яке ми потребуємо.
До речі, дуже прикольно, що ви самі про це сказали. Якраз хотіла запитатися. Я бачила такий ролик досить життєвий в рілсах. Там дівчинка йде і говорить, коли ти розсталася з хлопцем, у тебе високе лібідо, але ти не можеш піти на інтим без емоційного зв'язку. І що тоді робити? Але ви сказали, що соло-секс, він також позитивно впливає і, в принципі, він може замінити партнера, скажімо так.
Однозначно, він позитивно впливає на наше психоемоційне здоров'я, але не треба думати, що якщо у вас немає бажання абсолютно займатися сексом, що це однозначно проблема. Коли буде партнер такий, який вас буде цікавити, або партнерка, бажання з'явиться.
Так, теж таке цікаве питання. Слухайте, наразі в мережі багато ваших колег розповідають про омолодження піхви. Скажіть, будь ласка, взагалі, що це таке? Чи потрібно воно жінці, як воно відбувається, коли потрібно, якщо потрібно?
Дуже класна процедура, скажу чесно, це одна з моїх улюблених. Я взагалі насправді такий адепт естетичної гінекології, великий прихильник цього, але в нас прийнято думати, що от естетична гінекологія, омолодження піхви – це в першу чергу лише про естетику, і це ніколи не вирішує ніякі проблеми. Хоча це далеко не так. Ці всі процедури, вони створені для того, щоб допомагати жінці відновлюватись після пологів або адаптуватись до перименопаузальних та менопаузальних змін. Що ж це за зміни? В силу зниження рівня естрогенів наші слизові стають більш тонкими, висушеними, лубрикація гірша. І кожна з цих процедур, вона допомагає відновити стан слизових, покращити мікробіом піхви, покращити синтез еластину, колагену, підтягнути вагінальну трубку і допомагати жінці отримувати краще і якісніше задоволення під час сексу.
А як взагалі відбувається?
Як це відбувається? Це відбувається завдяки лазерним апаратам. Є такі спеціальні вагінальні провідники, вони більшість з них одноразові або стерилізуються, автоклавуються, вводиться в піхву, і лазерний промінь, він обробляє слизові. Лікар контролює, крутить насадку. Це надзвичайно ефективні процедури, якщо ми говоримо про нетримання сечі, якщо ми говоримо про роботу з рубцями після пологовими, після епізіотомії, після перінеотомії. Бо дуже часто після пологів жінка думає, що ну все, більше задоволення від сексу я отримувати ніколи не буду. Можна попрощатися.
А це боляче?
Ці всі процедури, вони знеболюються місцево, плюс в силу нашої анатомії, іменно якщо ми говоримо про лазерне омолодження піхви, це не болюча процедура, вона максимально комфортна, швидка, тобто це така, знаєте, процедура обідньої перерви.
Ой, а знаєте, ще про який метод мені нещодавно подружка розказала? Чесно, я навіть не знала, як булінотерапія, ботокс у піхву. Можете розказати, для чого він робиться?
Так, ми цим користуємось. Загалом ботокс – це ж препарат, який в першу чергу ним почали користуватись неврологи для лікування дітей з неврологічними захворюваннями. Згодом цей препарат перейшов в косметологію, дерматологію, а потім його для себе запозичили гінекологи. Ми користуємося препаратами ботулотоксина, виконуємо ботулінотерапію у випадках, коли у нас є вагінізм, коли є вульводинія, диспареунія. Ми можемо підколювати по певних точках ботулотоксин, і це допомагає вирішити дані проблеми.
Ще все-таки хотіла би розкрити питання з бліцу нашого. Ми говорили про чаші менструальні. Я на свій сором зізнаюся, нормально про них дізналася буквально минулого тижня. Мені моя масажистка розказала про це. Каже, я вже 15 років користуюся. Я кажу, а як це? А що це? Можете більш докладно розказати, можливо, теж є дівчата такі, як я, які чомусь з цим раніше не стикалися, яка в них користь, чим вони краще чи гірші за прокладки чи тампони?
Менструальні чаші дуже зручні тим, що ви купили декілька чаш різного розміру, і, відповідно, це такий досить eco-friendly метод. Друга причина, чому це зручно, тому що вам не потрібно регулярно купляти тампони, прокладки, бігати в магазин. Дуже часто дівчата, особливо які зайняті, які багато працюють, вони забувають про те, що потрібно оновити засоби інтимної гігієни. Але менструальні чаші, вони потребують більш такого прискіпливого догляду. Потрібно їх гарно вимивати, стерилізувати, обробляти. Вони не мають лежати в косметичці, де, знаєте, залишки пудри, тонального, кісточки, і оце все разом лежить, як це часто буває. Їх потрібно все-таки тримати в окремих чохольчиках, в сумочці, чистенькими.
обробляти. Також вони досить є незручними, якщо ми говоримо про використання в громадських туалетах, оскільки чашу потрібно вилити, руки мають бути чистими, заново її ввести. Це не завжди зручно в умовах наших громадських туалетів. Але якщо використовувати їх вдома, якщо це жінка, яка працює на дому, це надзвичайно зручний метод, оскільки ви їх можете використовувати багато років, вони не псуються, вони досить якісні, вони мають хороший об'єм, тобто захист від протікань буде гарантований, але це не краща ідея для використання вночі. Тобто вночі все-таки краще схилятись до прокладок або менструальних трусиків як варіант.
А ось ви говорили, що їх потрібно правильно стерилізувати, як, окрім того, що їх ну, там, добре промилити, як ще? Треба щось із спиртом протирати чи як?
Було б добре обробляти їх в кип'яченій воді. Тобто стерилізація протягом 5 хвилин після того, як у вас завершилась менструація, ви її помили, в каструльці проварили, та й все.
Угу. Угу. Ще одне, ось буквально після тієї розмови з масажисткою я позвонила своїй подрузі, у якої, я знаю, дуже багато, скажімо так, виділень під час менструального циклу, менструації, і кажу: слухай, ну тобі ось це прям взагалі потрібно. Вона каже, та я про це знаю вже давно, але не зважуюся на це, тому що у неї є подруги, у яких ті чаші там якось застрягали, і їм доводилося йти до гінеколога, щоб це виймали. Це міф, це її якось налякали, чи правда такі ситуації бувають?
Скажу чесно, ну, я багато чого витягувала, <laughs>
<laughs>
але з менструальними чашами майже нікого проблем не було. Тобто, в принципі, більшість справляються. Якщо тонус м'язів піхви хороший, якщо піхва добре тримає чашу, гарно її обхватує, то переважно вона ніколи не випадає, не застряває, її легко діставати, вона зручна. Інколи на кінчику чаші є така спеціально для пальчика, ну, щоб тягнути було зручно. Тобто це дуже зручний метод і екологічний.
Не можу не спитати, якщо хочете, не хочете, не відповідайте. Ви сказали, що багато чого витягували. <laughs> Що найцікавіше було? <laughs>
Мої улюблені – це зараз дуже популярні такі тампони, вони у формі сердечок рожевого кольору. І вони чим популярні? Тим, що під час менструації саме з цими тампонами можна займатися сексом. Але коли вони абсорбують велику кількість крові і під час сексу попадають у заднє склепіння піхви, жінці дуже часто важко їх витягнути, оскільки вони не мають шнурочка, як стандартні тампони. І тому це дуже часта причина до звернення для того, щоб пінцетом їх витягнути.
Ого. Ну і ще одна цікава штука.
Інтимна гімнастика, гімнастика для інтимних м'язів, так, здається, правильно. Як часто її потрібно робити, чи дійсно вона дієва, в яких випадках, щось про це більш докладно.
Інтимна гімнастика це класна частина гімнастики, вона гарно впливає на якість статевого життя, на відчуття жінки свого організму. Але якщо ми говоримо про те, що у жінки в пологах були розриви, порушена анатомія органів тазового, порушена анатомія тазового дна, чи була, наприклад, епізіотомія, перинеотомія, в таких випадках ці вправи будуть неефективними, вони не допоможуть вирішити проблеми, з якими вони придумані. Ось, тому це вправи хороші у випадку, якщо пологи пройшли ідеально, або пологів ще не було, і ви хочете покращити якість свого статевого життя. Якщо ми говоримо про покращення тримання сечі, тому що часто з віком у жінок появляється нетримання сечі в силу того, що органи малого тазу опускаються, м'язи слабшають, зв'язки стають більш розтягнутими. В таких ситуаціях також часто призначають ці вправи, але вони не завжди будуть вже ефективними, тобто це вже так.
Ну, але якщо можна це робити, то це просто стискати м'язи малого тазу сильно і розтискати, стискати і розтискати. Або стискати і потримати деякий час, правильно я розумію?
Так. Є багато методик, скільки там секунд тримаєте, скільки розслабляєте, але ще раз наголошу, що ці вправи, вони всі ефективні, коли у нас не було порушень анатомії тазового дна. Якщо вона збережена, тоді вони в більшості випадків до шкоди ніякої не призводять і будуть корисні.
Юліаночко, дуже вам дякую. Надзвичайно багато, надзвичайно корисної і цікавої інформації. А, друзі, якщо у вас були якісь цікаві історії з цього приводу, <laughs> можливо, з вас теж щось цікаве діставали, чи просто свою історію ви можете поділитися в коментарях, написати, що ви про це все думаєте. Ну, а з нами була лікар-акушер-гінеколог Юліана Вороді. А Юліаночка, посилання, до речі, на сторінку є тут внизу під цим відео. Друзі, ви також підписуйтеся, у нас попереду ще всього багато цікавого. Ну і будьте здорові і щасливі!